Всім привіт! Сьогодні ми з вами, як завжди, робимо тижневий огляд фінансових ринків. Ми з вами подивимось крипту, фондовий ринок, подивимось також валютний долар, євро і ще також краєм ока на золото, срібло. Зараз дуже-дуже цікавий час, коли в один момент можна дуже багато втратити, а з іншої сторони можна дуже непогано заробити. Тому давайте почнемо одразу із долара. Він у нас відкритий на екрані. Ми бачимо, що б'ємо <clears throat> наші рекорди, тобто офіційний курс уже там 40.50 був, і ми невпинно продовжуємо зростати по офіційному курсу. На чорному ринку, звісно, там волатильність певна є, тому навіть там уже зараз в банках 41, там 70, я навіть бачив, щоб придбати долар, і я думаю, що ми і далі будемо повзти уверх. Те, що мої очікування по гривні, у нас економіка насправді дуже слаба, тримається повністю, ну, практично в більшій мірі на західній підтримці наших партнерів, і якби її не було, то в умовах нашої повномасштабної війни у нас, мабуть, економіка схлопнулась, ну, не знаю, якщо не в перший тиждень, то в перший, мабуть, місяць точно. І, по суті, те, що у нас зараз вона тримається вже 2,5 роки, то це тільки заслуги і вдячність нашим партнерам. Як би там погано не було, щоб ми там не казали, що вони там мало нам дають, чи, можливо, там свої якісь законопроекти пропихають сюди у Верховну Раду, але як-не-як все одно вони допомагають нам утримати нашу територіальну цілісність, нашу суверенність, і поки що ми тримаємось завдяки їм, по суті. Тому те, що курс зараз 41, по суті, чи 40.50 офіційний по НБУ, то це тільки заслуга наших партнерів, але все одно я бачу, що підтримка вже там від Америки вже так неохоче зменшується, і я думаю, що це зараз тільки тримається ця вся стабільність, як в економіці, так і по курсу гривні, лише тоді, поки тривають активні бойові дії. Тому що нам зараз потрібна стабільність, щоб люди сильно не падали духом, не розчаровувались і щоб могли далі продовжувати жити, по крайній мірі. Тому всі проблеми наші почнуть вилазити тоді, коли вже буде припинення бойових активних дій. На мій погляд, я так думаю, тарифи вже на світло почали дорожчати, піднімати, хоча тоді, ну, перші 2 роки все було нібито добре.
Мораторій на газ, на тарифи газу, я думаю, також це все потягне за собою. Світло вже піднімають на рік тариф там 4,30 чи 20 з чим-то. Я думаю, що на той рік, на наступний це може навіть X2 бути по світу, тому що в нас на сьогодні ситуація печальна, ну тут нічого не сказати. І взагалі, якщо припиняться бойові дії, то це, скоріш за все, можливо, відкриють, я так думаю, відкриють кордони, а далі це велика міграція людей, що, звісно, буде тиснути економіку вниз. Тому це приблизно ті фактори, які, я думаю, що наша гривня в наступні, тобто не в цьому році. В цьому році, не знаю, може сильно якихось таких рухів і не буде. Тобто так, ми можемо ще там рости, можливо, там 42 побачимо, але прям такого, як це відбувалось там вперше з початком там війни повномасштабної в 22-му році, такий різкий рух там дуже сильний. Ну, можливо, в цьому році ми ще цього і не побачимо. Можливо, ми будемо десь потрішку-потрішку так тягнутись уверх із певними зупинками. Можливо, 42 побачимо з великою ймовірністю, чи в 45, ну, мабуть, навряд. Там у нас взагалі у світі наближається доволі серйозна фінансова криза, скоріш за все. Можливо, саме в цей час, коли я дуже часто говорю, коли в наших партнерів, у наших ворогів буде не все добре в економіці, ну, звісно, в першу чергу це наших друзів, які нам сьогодні допомагають. Якщо у наших сусідів сьогодні погано, ну, як вони нам будуть допомагати? Скоріш за все, вони будуть допомагати нам або менше, або взагалі ніяк. От про американців, я думаю, що взагалі, мабуть, ніяк. Про Європу, ну, там вже заключаються договори, партнерства, про допомогу вже на багато там наступних років, тому від них, скоріш за все, буде допомога. А з нашої сторони в Україні це підняття податків, тиск на бізнес, і нічого з цього хорошого не вийде, тому що коли не буде вистачати надходжень у бюджет, в нашу казну, то, скоріш за все, будуть активно друкувати наші гривні, і це все також буде давити курс, і також гривня буде продовжувати знецінюватись ще сильніше, ніж долар або євро. Це важливо. Інфляція буде що по гривні дуже сильна, але по долару, по євро також значна, і про це не треба забуватись, і через це нам потрібно обов'язково з вами інвестувати. Це я завжди говорю постійно. Просто тримати вдома там в кеші, в готівці, ну це ок, це добре, але ви все одно втрачаєте. Тому що Кризу добре, якщо ви проходите її через кеш, через тверду валюту, через готівку, але <clears throat> ви все одно втрачаєте. Якщо ви будете інвестувати у антикризові активи, у сектори, то ви тут можете не то що вберегти свої гроші від інфляції, а навіть їх примножити. Це дуже важливо. Добре, по долару, я думаю, в цьому році якихось сильних потрясінь не буде, по євро та ж сама ситуація, але на наступні 2-3 роки, я думаю, що долар по 50 – це, ну, сама ближча ключова ціль, яку я бачу. Євро зараз також ми бачимо, тягнеться вверх, нові історичні вершини, вже на чорному ринку майже під 45 сьогодні, щоб купити. І я думаю, таргети тут трішки вище, приблизно 60. Наступні 3 роки це те, що я бачу по євро. Тому фінансову подушку я ні в якому разі не тримаю в гривні, тобто поточні витрати так, те, що там мені потрібно в цьому місяці, там наступні 2 місяці, але основна фінансова подушка – це тверда валюта, долар, євро. В моєму випадку ви вирішуєте самостійно, як вам зробити. Рубль також, думаю, москальський також буде йти, у нього цілі на наступні 3 роки – це 200. Приблизно двократне знецінення, тобто десь ось тут у нього ключова зона, де він буде робити першу зупинку, потім відкат, а потім далі приблизно там, ну, дуже сильний рух, можливо, десь на 500 буде робити, на 500, на 600. Здається, вам, можливо, зараз це нереально, але в Росії теж великі проблеми. Просто вони зараз вміють їх добре приховувати, але вони вже є дуже суттєві. Їхня політика от цієї повномасштабної війни – це катастрофічне було їхнє помилкове рішення, яке вони самі зараз це розуміють, але вже відкотити назад не можуть, але все одно показують, що вони на сьогодні нездоланна імперія. Але насправді це не так. І ми це також побачимо, призупиняться бойові дії. Я думаю, що вони вже далі на нас уже точно не нападуть, а на когось іншого. Ну, можливо, якихось маленьких, от те, що там зараз ризик з приводу прибалтійських країн, можливо, такий ризик є, але вже це не та загроза номер один там для Америки, вже все. Ну, тобто, уже Російську імперію скинули із трону, і вже вони там ближче там 50 років точно на якихось лідерів світових уже не зазіхнуть. Ну, можливо, будуть махати ядерною дубинкою, але поки що вдається тримати їх в узді, як кажуть. Добре, це те, що з приводу наших перспектив як України, як Росії, наших валют місцевих. А тепер давайте ми перейдемо швиденько до фондового ринку. S&P 500 на сьогодні, до речі, показав був падіння.
Те, що я вам говорив із попереднього відео тиждень тому, що мені здається, ми формуємо зараз вершину. Тобто був бурний ріст, зараз період вершини, тобто те, що я вам говорив, приблизно ось цей період. Тобто мені здається, що ми оце формуємо цю історію. Тобто, чи підемо ми вище, можливо, підемо вище, кудись там туди вище, не знаю. Але, скоріш за все, що ми тут вже переходимо в боковик з якимось мінімальним якимось зростанням. Тобто бурного ось такого росту, ну тобто ось такого росту, ну я навряд, я сумніваюся, це практично неможливо в поточних реаліях, тому я думаю, що ми вже тут заокруглюємось і будемо далі, вже далі тренд на дуже сильне падіння, тому що ми заходимо в глобальну світову кризу, вже вона ось-ось на носі, просто ще потрібно трішки протриматись нам тут, а далі у нас ось сюди дорога униз. Ключові зони, те, що я говорив, це зона 220, зона 300. Тобто ось сюди ми будемо з вами направлятись у наступні 2-3 роки. По NASDAQ та ж сама історія. Зараз вже призупинили ріст, і тут, можливо, теж якесь там буде, ну, тобто це ось цей приблизно етап. Тобто ми можемо зараз ще там частково трішки вирости, але все одно ми заокруглюємося, і потім дуже стрімке, різке падіння буде ось сюди, в цю зону у нас направлятись. Хтось думає, що це неможливо побачити індекс NASDAQ там у два рази дешевше, ніж сьогодні, але дуже часто він робив у свої сильні кризи там мінус 70, мінус 80%. Тут, ну, звісно, не буде такого сильного падіння, але відсотків 60 для цього індекса це дуже навіть можливо. S&P500 там трішки менше падіння, але все одно серйозне, там 50% повинно також по ньому бути. Тому, якщо ви тримаєте сьогодні технологічні компанії, те, що я вам говорив, то краще зараз з них вже почати виходити. Так, зараз Nvidia там продовжує свій політ, але питання в тому, як далеко, наскільки люди будуть нераціональні і купувати цю компанію. Тобто, я думав, що ми до тисячі не дотягнемо, почнемо падати, але бачу, що люди настільки нераціональні, ірраціональні, що продовжують і далі по цих цінах купувати. Ну, це може бути така історія, але це вже кінцева фаза. Просто питання в тому, де вона закінчиться. Можливо, якщо ми вже тут 1000 дотягнули, можливо, навіть там до 1500, до 1600 ще дотягнемо. Не знаю, може бути. Але, ну, яка різниця? Тобто, чи по 1000 вона розвернеться, впаде, чи по 1500, якщо у неї вже не можна заходити, то мені вже без різниці, де по ній буде вершина. Тобто я бачу, що оце вже кінцева фаза, і вона скоро буде, ну, в цю кризу буде падати компанія Nvidia набагато гучніше, ніж <clears throat> той же самий Apple, який на сьогодні ще не хайпанув.
Тому немає сенсу у нього зараз лізти. Це з приводу технологічного сектору, і неважливо, яка це компанія, якщо йде тренд на падіння, то падає все. Нічого не буде стояти незмінним. Все буде падати, просто щось сильніше, а щось менше. Давайте подивимось на золото. Золото призупинило свій ріст, і ми бачимо, що вже теж потрішку заокруглюється, призупиняється цей ріст, тому що для золота це і так хороший був рух, йому тепер потрібно там стояти в боковику, або, можливо, навіть він може скоректуватись, впасти до 2000. Там до 2000, до 2100, це, в принципі, не знаю, можливо. Якщо зараз у нас призупиняться бойові дії в цьому році в Україні, то, можливо, золото трішки підупаде, тому що трішки суспільство у світі заспокоїться. Трішки якась буде стабільність, розуміння, що там далі. По золоту срібло теж от хороший рух зробило, зараз вже трішки робить відкат, срібло теж може там до зони 25-24 знову повернутись, але далі це дуже великий ріст по сріблу, ну тобто неважливо, буде відкат, не буде, але тренд ми зараз тримаємо в зону 50, тобто до попередньої вершини можемо зараз сходити в цю ближчу кризу. По золоту глобальний ріст це в зону там 3000-3500, це те, що ми можемо дотягнути в цю ближчу, знову ж таки, нестабільність, яка у нас вже назріває, просто коли її буде кульмінація, я думаю, що вже або в кінці цього року, або, можливо, на початку наступного. Тепер запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти. Давайте ще нафту подивимось. Те, що я і думав, і говорив, що нафта зараз великі шанси, що піде на корекцію, на падіння. Чому так відбувається? Ми думали, що коли будемо бити по нафтопереробним заводам, то це буде здорожчувати ціни, але відбулася зворотня ситуація, коли ми б'ємо по їхніх нафтопереробних заводах, нафтобазах, вони, по суті, не можуть там переробляти це там у бензин, там, в солярку, там, в такі перероблені нафтопродукти з доданою вартістю, а тепер <laughs> просто беруть на експорт, відправляють сиру нафту. І через те вони світову ціну давлять униз. Хоча Америка побоювалася і закликала нас не бити по переробним заводам, бо це буде призводити до зростання світових цін на нафту, <laughs> але відбулася зворотня ситуація. Тобто вони почали тепер виливати це, просто добувають, викачують нафту і все на експорт. Дуже велику значну частку вони там направляли на Індію, але Китай там пригрозив, наскільки я знаю, Індії там фінансовими своїми якимись санкціями, і тепер Індія нібито вже не бере нафту, наскільки я знаю, вже трішки забоялись, тому тепер, по суті, надходження до російської казни повинні зменшуватись. Я вже дивився, що з початку року, в перші там 3 місяці, коли ми з початку року почали бити, то вже доходи від експорту нафтопродуктів впали на 30%. Зараз я не знаю, яка ситуація, треба буде теж поглянути. Можливо, вони вже теж кудись ще знайшли збут, але питання, куди вони таку велику кількість можуть збути. Ну, тобто Китай може, але це ж треба логістику налаштувати і тому подібне. Тому це з приводу нафти. З приводу газу тут теж цікава історія, тому що у нас були по природному газу по Америці мінімальні ціни в зоні там долар 60, а зараз ми вже там під 2,90 вже сходили, і зараз якийсь відкат. Тому я вже дивлюсь, що тут сформувалось дно, і ми оцю, знову ж таки, в ближчі 2-3 роки можемо досягнути і навіть перебити ті ціни, які були до цього в 2022 році. Тобто ми можемо навіть 11-12 доларів по природному газу побачити, це по Америці. Тобто тут вже я бачу, що розворот відбувся, вже сформувалось дно, низ, і тепер ми вже можемо поступово підходити, і вже якраз ось тут можемо потім хороший рух також зробити в ці ближчі пару років. По Європі природний газ теж вже це формування дна, і ми можемо зараз показати другу ось таку величезну хвилю, яка була в 22-му. Набагато сильніша, ніж це було по Америці. Ми можемо знову там побачити 400, це сама ближча ціль, а можемо навіть і 800, і 1000 дотягнути. Дуже велика криза енергетична може статись саме по Європі. Це також важливо. Тому не тільки в нас ціни будуть і на енергоносії дорожчати, але і в Європі в тому числі, тому що ми зараз воюємо з Росією, яка зараз постачає, ну тобто Європа трималась в основному на Росії енергоресурсами. Тому побачимо, що буде. В принципі, тут нібито із основного все також розглянули. З приводу Китаю, Китай, до речі, також буде гучно падати разом із Америкою, тому проблеми в Китаї зараз серйозні також. Ми дуже довго стояли в боковику, тобто бачимо, що набагато слабша зараз економіка від американської. Коли американці росли невпинно останні там після іпотечної кризи 2008 року, то Китай просто стоїть в боковику після цього часу.
А тепер переходимо до цікавої нашої крипти, там де можна заробити. Тут ми з вами проговорили про технологічний сектор та й взагалі сектори до зростаючої економіки, які прив'язані, в тому числі S&P500, там в основному також, то там можна непогано втратити, приблизно відсотків 50-60. А тепер ми переходимо до крипти, яка локально в цьому році, поки зараз тримається оця стабільність, можемо непогано заробити. Я, до речі, у своєму телеграм-каналі говорив, що я взяв у лонг, тобто я вже 2 роки не трейдив. Останній раз я відкривав позицію в лонг або в шорт у 2020 році, і останні 4 роки, вже навіть 4 роки не трейдив взагалі. Але тут я побачив дуже круту можливість залонгувати біткоін, тобто я його почав брати в лонг від 68 там, 500 нібито, і стоп на 64 600, і чекаю відміток приблизно 100. То там я буду закривати лонг по біткоїну, по ефіру я відкрив, і сьогодні це ось актуальна ціна 3760, відкрив позицію стоп 3479 приблизно там, і потенціал до 6000 по ефіру. Тобто це середньострокові, це не скальпінг. Тут все одно не треба моєї щоденної участі, не треба сидіти перед монітором кожну хвилину, годину. Тут все доволі таки запас ходу доволі довгий. Це угода на місяць, пару місяців. Ну, по біткоїну, може, до кінця червня щось уже й буде. По інших, от по ТВТ я також його залонгував, по долар 24 зайшов, стоп на 0,97 і перші таргети 3 долари, де я буду закривати угоду. Тому, в принципі, якщо вам цікаво, заходьте. Ну, про трейдинг я тут нічого людям не говорю, це <laughs> зло. Але коли я бачу дуже круту угоду, то я, в принципі, можу зайти, але це виключення з правил. Здебільшого це інвестиції тут і про крипту, і про фондовий, і про нерухомість, і про валюту. Тому все тут оперативно, інформація, можна сказати, ексклюзивна. Тобто такого аналізу я не даю, в принципі, ніде, і тут це оперативно. Тобто тут оригінальний контент, будь ласка, переходьте в описі під цим відео або в коментарях у закріплених. І, до речі, я от по ТВТ писав, по долар 20, що я чекаю хороший ріст. По бітку я ось раніше теж вам говорив, коли це було 30 квітня, що по 61 тисячі був біткоін, я говорив, що це вже, скоріш за все, дно, і ми будемо розвертатись. І я в цей час продовжую купувати альту, тому що тренд по бітку зараз розвернеться, альта також розвернеться і піде в ріст. Що ми бачимо сьогодні по бітку? Він вже на сьогодні знову до історичних хаїв підходить, 71, дорога на 100 у нас зараз відкрита. Ми можемо дуже легко, швидко за місяць, тобто як це відбувалося ось тут, або може навіть менше, ніж за місяць, сходити тут буквально за 2 тижні на 100 тисяч. Дуже легко і просто. Ефір Тут, в принципі, рух може бути трішки повільніший, ніж по бітку, але все одно у нас зараз дорога відкрита на 6, на 6500 по ефіру. Просто на споті я його не купую, бо немає там мінімум трьохкратного росту, але на трейдерській позиції, от бачите, в лонг взяв. Звісно, не факт, що тут мене не виб'є по стопу, тому це ризикова історія, я нікому не раджу займатися трейдингом, тим паче, якщо у вас немає досвіду. У мене на сьогодні вже 7 років досвіду і в трейдингу, і в інвестиціях 7, в трейдингу трішки менше, але все одно я розумію, куди сьогодні рухається тренд, я розумію, де ключові зони підтримки супротиву, я розумію, куди приблизно поставити стоп, але це не гарантує, що мене не виб'є по стопу, тому що зараз, ну, є конкретні фонди, які також розкачують ціни, щоб виносити трейдерів по стопам. Це теж дуже важливо, і мене теж можуть винести. Неважливо навіть, що зараз там позиція по бітку, по ТВТшці в плюсі. Тобто ми бачимо різкі рухи, що волатильність дуже сильна, тому тут ризики набагато вищі, ніж ви просто купуєте як інвестор на споті. Тому не спекулюйте, не повторюйте моїх дій, це дуже <laughs> небезпечно для вашого балансу. До речі, якщо ви хочете долучитись в InvestClub, ми ще можемо зараз купувати перспективні монети і на них спробувати заробити мінімум трьохкратний профіт уже в цьому році, а то, можливо, навіть якщо прямо зараз заходити, то навіть п'ятикратний профіт на вашу інвестицію зберігається, тому, будь ласка, можете заходити. От, до речі, я по ТВТшці відкрив, зараз долар 40 практично, я відкривав по долар 24 нібито, то зараз вже там приблизно, ну, вже хороший рух ТВТшка зробила, я чекаю 3 долари, але глобально приблизно до 10 доларів, я думаю, зробимо, тому що довге тут накопичення, велика позиція професійних інвесторів тут набрата. Особисто я ТВТшку набираю от з цього періоду, із 22 року, з весни, і оцей весь час, тобто зону, все, що нижче долар 30, я все викупав. Тобто всі падіння по ТВТшці, всі боковики я викупав. У мене дуже сильна позиція по цій монеті, тому якщо вона дасть хороший рух, вдасться, в принципі, непогано заробити. Ну або, якщо не покаже росту, то дуже багато не заробити, якби я проінвестував в інші монети. Ну, це мій конкретно ризик особисто, я його беру на інвесторські кошти, звісно, там конкретна пропорція зберігається. От, наприклад, монета Atom дуже перспективна на сьогодні. От Юні теж випадки, коли ми купуємо монету, нам треба інколи чекати там півроку, рік, щоб хороший ріст пішов, але бувають випадки, коли ми просто беремо і через місяць, через 2 місяці вже сильний рух відбувається. От Юні ми після цього падіння купували по 7, по 8 доларів, сьогодні вона вже там під 11, 11,5 доларів, і це вже там 50% профіту. Дуже легких, дуже простих, я думаю, ми вже до 7 не повернемось. Далі от у нас ближча ціль 18-20.
Чи буду ребалансування по ній робити, побачу, дивлячись, яка буде ситуація на ринку. Але дуже круто, ну, тобто швидкий дуже результат. <laughs> Цікаво, що ми тут купували декільком інвесторам в 23-му році десь ну, в першій половині, ось тут по 6-7 доларів. Потім ми ось тут скинули її, коли 2 ікси за добу буквально вона зробила юні. Ось тут ми скидали по 11, по 12 доларів. Потім вона сюди знову впала, і знову ми тут закупились, знову зараз сидимо в плюсі. Тобто ось тут це дуже крута в нас була ситуація, коли ми заробили, потім ще раз зайшли по дешевих цінах і знов зараз заробляємо. Бувають такі ситуації, а буває, коли от як ТВТшка, дуже довго-довго-довго купуємо, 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 але в принципі зараз практично всі інвестори або в нулі, або вже мають хороший плюс, тому що дехто там заходив по 80 центів, хтось навіть на цьому проливі останньому купував там по 90 центів по долару, і сьогодні в них вже там відсотків 40-50 є профіту. Хтось заходив по долар 40, ну, тобто вище ніхто не заходив долар 40, але тобто зараз тільки в нулі. Тобто, ну, є така ситуація. SafePal, до речі, хороша цікава монета, придивіться до неї, якщо не хочете ТВТ сьогодні купувати, SafePal сьогодні дуже крута історія, коли ми довго-довго-довго торгуємося, так внизу без волатильності. Але я думаю, коли прийде хайп на криптогаманці, ТВТ це, звісно, в пріоритеті номер один, а SafePal це, в принципі, там далі після ТВТшки, і хороший памп, просто такий взривний буде по SafePal. Зараз просто ніхто на нього не звертає уваги, але якщо ви дивитесь мій канал, то ви звернете увагу на неї і, в принципі, можете для диверсифікації купити, це хороша монета. XRP теж хороша монета, зараз судиться SEC проти неї, чи не судиться, не знаю. Але це також хороша перспективна монета, яку тримаємо, яку продовжуємо купувати. Тон продовжує тягнутися вверх, скоріш за все, піде там на 10, на 12 доларів. Тому, в принципі, от це хороша монета для трейду зараз, тобто на пробій далі в зону 12. Але, звісно, куди тут стоп ліпить, не знаю, стоп приблизно на, ну, нижче 6 доларів, приблизно на 5,90. Це хороший буде <clears throat> стоп, надійний, який, скоріш за все, не виб'ють, тому що тут може ще бути такий розковбас, може не бути. Це ж така вже ситуація. Загалом, але трейдить не треба. В принципі, що, по біткоїну чекаю 100 тисяч уже, можливо, цим літом, можливо, навіть вже в червні, можливо, ось такі в мене, бачите, серйозні прогнози. Я люблю робити такі сильні прогнози проти більшості, за які мене також інколи хейтять, але те, що бачу, те кажу, не хочу хайпувати, просто кажу, як є. По ефіру, ну, можливо, повільніше тут буде відбуватись ріст. По іншій альті чекаю альт-сезон, літо, осінь. Думаю, хто в ринку заробить дуже-дуже круто.
Якщо хочете долучитись до інвестклубу, також мені пишіть в особисті. Зараз крутий час, $100 вхід у інвестклуб до того моменту, поки не заробимо, і 5% від чистого прибутку в кінці – це моя винагорода. Можете долучитись від $300 плюс. Сьогодні вже, до речі, більше ніж 300 тисяч доларів проінвестовано під моїм управлінням на крипті і на фондовому у сумі. В принципі, ось так. Якщо дане відео було вам корисне, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про Інстаграм і Телеграм. Телеграм там ексклюзивна, оригінальна інформація, якої немає ніде. Моя аналітика дуже швидка і оперативна. Підписуйтесь, буду радий там кожному. На все добре, бувайте і великих вам профітів.